Let's go to the Sky Wars. Hello. Oh my. Subscribe, да. Всім привіт, коротше, сьогодні ми пограємо в Skywars. Поїхали, звісно ж, вибираємо 1.8 легендарний. І ждемо 30 секунд до початку цього матчу. Ну, насправді достатньо нормально граю в Skywars. Ну, не, звісно, це не стандартний Skywars, це більше такий доповнений Skywars. Тут, ну, по-перше, тут чогось пустота мене б'є в центрі, не знаю чого. По-друге, можна елітри знайти, фейерверки. Коротше, достатньо хороші такі ресурси при легендарному луті. Ну, коротше, отаке, да. Це жорсткі мечі, ну, неважно, поїхали, давайте так, зразу лутаємо максимум, максимум лутаємо, що це? Якое здоров'я, нормально, в принципі. Уже Ender Pearl, нічого собі. <clears throat> Везучий, везучий острів мені попався. Було б тільки тут елітри, звісно, ну але таке буває, таке буває. Так, забираємо хліб. Ой. Хліб, оце фаєрболи. Тепаємося зразу. Тепаємося на центр. Перекушуємо яблучком. Так. Максимально бистренько забираємо все, що можна. Цікавенького. Так. Елітри! О-хо-хо-хо-хо-хо! Повезло, так як це 1.12, ми беремо меч, а не замість цього. Так. О, не глуші. А, мене і так не глуші. О, нагрудник бога. Ай-яй-яй, больно, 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 больно. Так. Ще так цікавенького. Нічого. О, я поняв. І останній сундучок. Ну, коротше, лишу це, лишу це. Ой, що було? Що було? Так, ладно. Ладно. Піднімаємось наверх, забираємо, що тут оборотня, облік, що. Так. Це зіллячко. Відновлення, стійкість, бачення. Вообще, кстати, хороша штучка. Жаль, мене феєрверків немає. А, вони оновилися, сундучки, сундучок. Беремо алмазний меч. Беремо тотем укріплення. Блоки. Що до мене ніхто не прийшов? Ой, ой. Так, ладно, п'ємо зельку. Ви бачите, мене пустота б'є, ну я не знаю чого. Це мене вже бісить. Мене завжди це бісило, коротше. Я не знаю, чого це так. Я не знаю, чого. О, ракета! Петарди мені випали. Так, йому зачароване золоте яблуко, беремо петарди.
Куда? Та, ну хватить мене бити, пустота. На мене пустота агресує. Так, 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 так. Давай, иди сюда, давай, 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 давай. Давай. Що ти присідаєш? Не буду, не буду. Ну, то справді лук це одна із найкращих, хоча арбалет теж дуже хороша штучка, але тут є нескінченність на луку Бога. Так, ну ладно, ладно, поїхали, полетіли до наступного, мабуть. Зразу ж. Тик, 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 тик. А він мене навіть не помітив спочатку. Оп! Ай, тільки не скидай мене! Не скидай мене! Я тебе уб'ю! Давай, стій, та стій ти, ну. Так. Жорстко критуємо. Короче, я його рознесу. Так, ТНТшечку. Давай, сюди. О, хорошо. Перемога! Зразу наступну каточку починаємо. Що там стрім? Бляха. Я забув переключити з вебки. Ладно. Короче, ладно. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Так, сундучок, сундучок, сундучок. Зразу все лутаємо просто по максимуму. Все викидаємо. Магма. Кстати, дуже дивна штука тут. Магма, вона дає цей. Я зараз покажу. Є цей. От ось. Мінус 15 швидкості, але на відчуття воно дає плюс 15 швидкості. От дивіться. Бачите, оце збільшення екрана? Це швидкість додається, а не зменшується. Я не знаю, дуже дивно, ну ладно. Що тут? Челики, челик, привіт. Бачите, як я жорстко строюся, конечно. Де? Ах, ти ж там уже. Приветик. У нас тут 1.8, так що просто за цей затикуємо. Ой, ой-ой-ой, це в мене хтось стрельнув.
Це мене одним патроном убили? Це що було? Капець. Так, ви бачите, надіюсь? Наче да. А ну-ка, зараз я зайду тут. А, да, бачите, бачите, короче. Все хорошо, а в мене тут звук не йде? Ні, не йде. Все хорошо тоді. Де звук, кстати? Виключив. <laughs> Блін. Ладно. Так. Оп, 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 оп. Це круша сталік зразу, нормально. Так, так. Це динаміт заберем. Це мені не надо. Це беремо. Коротше, поїхали строїтися на центр. Ну, знаєте, насправді не дуже люблю цю карту. Та й строїтися не вмію. Да. Ну, не люблю цю карту чисто із того, що там не можна нормально ходити, не можна нормально пехатися. Не, ну, таке щось, таке щось, таке щось. Таке щось. Так, еш, о, ці. Так. О, каточка починається. 3, 2, 1, let's go! Оп, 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 оп. Блок Бога, нормально, нормально. Зразу будемо когось розстрілювати. Ладно, коротше. Ще аж Талік Круша. Охо-хо-хо. 5. Зразу просто, моментально. Закидаємо сюди. Чуть не здох. Так, це забираємо. Оу, який я бистрий тепер. О, елітри, вау! А в нас 1.12. Ладно, коротше. Ой, вибачте, вибачте. Я, коротше, перепутав, я сюди не хотів іти. Я здохну щас. Капець. Ай, ладно. Таке буває, не треба розстраюватися. Що за карта? Дивно. Блубер.
0. О, все. 1.12. Ну, блін, чого всі вибирають цей 1.12? Це кріти, оце капець. Я не знаю, я люблю 1.8. Хоч я й нормально можу критувати, ну не завжди. <laughs> Так, щось ще є. Fireball. Що у мене? Оце збираємо. Меч. Це мені не треба. Он ще. Ось сундук. Уху-ху-ху-ху. Нормально. Викидаю. Ні, ні. Ё-моё, я елітри профукав. Що я зробив, блін? Я хотів тільки то викинути.